Таку пташку не кожен день побачиш. У Харкові на дах приватного будинку приземлився ваговоз. Старенький ЗІЛ накрив півхати.
Визг, шум. Непонятно вообще, что произошло. Ну, а выходим. Как землетрясение. Машина на крыше.
Це була дев'ята вечора. Дорога тут йде під кутом. Водій вантажівки їхав з гори, аж раптом машина вийшла з-під контролю. Шофер перелякався і вискочив з кабіни прямо на ходу.
Водитель, все нормально, просто парень молодой, растерялся.
Вже некероване авто набирає обертів та на повороті влітає у бетонний відбійник. Від удару ЗІЛ підстрибує і кілька метрів летить у повітрі.
Нереально, я думал, он сейчас на взлетающую полосу идет. Непонятно, что это было. Я, ну, вообще, сердце в пятки ушло.
Машина вагою у 6 тонн падає на приватний будинок. Кузовом вантажівка лежить на гаражі. Кабіна застрягла десь у кухні.
Труба газовая, да, сейчас она оторвет. Вперед пошло.
Аби зняти стрибунця з гори, викликають кран. З першої спроби не виходить. Задні колеса чіпляються за газову трубу.
Труба ж газовая, видите? Ага. Ну, не дай бог взрыв. Така ситуация.
Паливо перекривають, сусіди допомагають пиляти метал. Кілька хвилин і ЗІЛ знов здіймається у повітря.
Мост остался там.
А колесо осталось там, а мост остался там.
Надо сейчас его будет зацепить.
Авто із донецькими номерами. Копи говорять, водію 26 років. Машина не його, начебто взяв у знайомих, щоб підзаробити. У аварії шофер винуватить технічну несправність.
Відмовили гальма. Він не впорався з кермом і в'їхав в будинок 76.
Швидкість, за словами водія, була кілометрів 40-50, але все це ще мають перевірити експерти. Поки ж достеменно відомо лише одне – керманич летючої вантажівки не пив.
Повезли його на медобстеження, не виявили ознак сп'яніння.
А це наслідки. У стіні діра, тут стирчали колеса вантажівки. На щастя, у кімнаті на той момент нікого не було, тому постраждалих немає.
Взагалі тут мешкає родина з чотирьох людей, але під час атаки з повітря вдома був лише старий дідусь. Той відпочивав у дальній кімнаті, що й врятувало пенсіонера.
Чую, що то як бабахне, а це ж стінки в нас затряслись. Ми вискочили, за калітку вийшли, на кришу глянули, стоїть машина. Караул.
Якби пані Ніна у той час готувала вечерю, живої з кухні вже не вийшла б. Даху тут тепер немає, все завалено цеглою та уламками шиферу.
Гаража нет, машины нет. На кухне двигатель, считай, лежал.
Люди скаржаться, схожі аварії трапляються тут не вперше. Вони давно просять чиновників встановити на повороті щось міцніше за бетонні блоки, але марно.
Стояли труби хороші. Приїхали, обрізали і поставили цей заборчик, що він нічого не вдержить. Сюди треба стіну эту цементувати.
А поки ж мешканці зруйнованої хати шукають, до кого переїхати. Попереду дощі, до зими рукою подати, а півхати тепер тільки зносити та зводити з нуля.
А как людям жить? Ну реально, я представляю себя на этих людей месте. Ну что им делать? У них дома нет.